Порадуйте себе і своїх близьких і приготуйте таке смачне, ефектне пирожено фондан. Це є кекс з шоколадною рідкою начинкою. Отже, нам потрібен буде чорний шоколад, масло м'яке, я розтопила навіть в мікрохвильовці, цукор, мука, 3 яйця. Шоколад я ставлю в мікрохвильовку, щоб він розтопився. Всі інгредієнти будуть вказані в описі до даного відео. Тим часом беру глибшу миску, тому що я буду розмішувати 3 яйця з цукром спочатку. До яєць додаємо 3 рівні ложки цукру. Розмішувати можна як міксером, так і вилкою. Ефект буде той самий, просто вилкою ви будете це робити трошки довше. Розмішувати довго не потрібно, лише щоб цукор розчинився. Перевіряємо наш шоколад, чи він розчинився, чи ні. Якщо ні, то ще продовжуємо його прогрівати. А я тим часом додаю до яєчно-цукрової суміші муку просіяну. Муки нам потрібно 50 грам. Якщо яйця у вас великі, давайте 60 грам. І знову перемішуємо вилкою міксером. Воно дуже скоро перемішується і довго перемішувати не потрібно, ви будете бачити, що суміш у вас вже є однорідна. Підзбируємо по краях, щоб там мука не залишалася не розмішана, і ще раз промішуємо міксером. Відставляємо тепер нашу миску з яєчною сумішшю, шоколад у нас розчинився, додаємо масло до шоколаду. Розмішую.
Ну, швиденько поєднується, гарно. Вже стоїть такий гарний шоколадний запах. Після того, як ми розмішали шоколад з маслом, додаємо його до нашої яєчно-масляної суміші. Помаленьку вливаємо і зразу міксером розбиваємо. Воно все гарно об'єднується. Ще решта можна згорнути, як я, ложкою. І все доводимо до однорідності. На все у вас піде не більше 10 хвилин. Підготуйте формочки для кексів і або змажте їх добре маслом, або застеліть, так як я, кулінарним папером. І я наливаю формочки вже нашу масу. Приблизно 2/3 форми. Форма в мене невеликий, діаметр приблизно 5 см. І кладу їх на деко. Цієї маси мені вистачило на 6 таких формочок. Для того, щоб точно серединка була рідкою, можете помістити в серединку нашого кексика вишню заморожену. Тоді ви доб'єтеся 100% гарантії. І ще розливаю решта маси по всіх формочках, щоб всюди було однаково. Все це робиться на око, швиденько і дуже просто. Випікаю кекси в духовці при температурі 180 градусів 12-15 хвилин. Дивіться по своїй духовці. Отже, гарненькі кекси я вийняла з своєї духовки за 14 хвилин. І от я один беру, розділяю.
І як гарно, бачите, яка гарна ріденька серединка. Справжня смакота. Для ефектності можете ще покласти кульку морозива. Хай вам смакує! Не забудьте про лайк і підписку. Дякую вам!